Усім самий величезний привіт! Вітаю вас на каналі. І подивимось, які акції в магазині АТБ. По 8 включно жовтня. Хто ще не встиг придбати по акційній ціні, подивіться це відео, зекономити гроші, це дуже важливо. Дякую вам за коментарі та за вподобайки. Почнемо із консервів. Ріга Голд сардина в оливковій олії 63 гривні. Поставили зараз зі знижкою ось ці салати, які ми з вами дегустували. Відео є на каналі. А залишайте коментарі, хто купував ось цей шпротний паштет 160 грамів 37,30. А зі знижкою свинина та яловичина від «Своя лінія», консерви 525 грамів, 77,50 свинина та 87,50 яловичина. Знижка 20% на паштет Памапол гусячий 200 грамів. Також Памапол тірольські консерви зі свининою 55,50. М'ясо індички. Зверніть увагу, хороша ціна на приправу овочева від «Розумний вибір» 200 грамів 21 гривня 60 копійок. А ось для власників карти АТБ приправа від «Своя лінія» універсальна 150 грамів 24,60. 20 гривень приправа від Торчин 10 овочів 60 грамів. А знижка на майонезний соус «Гуляй поле» 550 грамів 31 гривня 30 копійок. Також в акції майонезний соус 300 грамів 25,50. І хороша знижка на майонез «Гуляйполе» 300 грамів 28,30. По ковбасам пробіжимось до пюрешки 500 грамів 61 гривня. Здається, писали в коментарях, це хороша київська свиняча першого сорту 500 грамів 111 гривень. Від «Розумний вибір» виріб смачний з молоком 500 грамів 51 гривня 30 копійок. Своя лінія сардельки з м'яса птиці австрійські першого сорту, а ціна 18 гривень за 100 грамів. Австрійська паличка 400 грамів 96 гривень. Своя лінія золотиста за 100 грамів 29,40. Ковбаски кабаноси Оселедець своя лінія 180 грамів 44,50. В акції коктейль з морепродуктів 200 грамів, своя лінія 52,40. Так, зі знижкою паста від своя лінія 180 грамів по 40 гривень. І зі знижкою з копченою сьомгою також своя лінія 40 гривень. Від рибпродукт, це у нас іде лосось по 120 гривень за 150 грамів. Власники карти АТБ можуть придбати ікру тріски від Веладіс 39,50. Норвен 210 грамів, сьомга слабосолена. Яйця поки що залишаються по 3,49. Не забудьте для пухнастиків віскас пауч-пакет 11,50. Сухий віскас вагою 300 грамів 52,50. А сухий кетенгоф 400 грамів 32 гривні, смаки в асортименті. І також зі знижкою пауч-пакети кетенгоф по 11,50. Заморожені крабові палички своя лінія 500 грамів 76 гривень. <laughs> Крабові палички від Deluxe заморожені 500 грамів 103,60. М'ясо креветок своя лінія. Не забудьте, господинки, за масло від Злагода 72% жирності 180 грамів 58,90. Тульчинка 72% жирності 180 грамів. Для власників карти АТБ 27,90. Стегно Улар 10,56 за 100 грамів. Фарш курячий від Глобино пів кілограма 92 гривні 60 копійок. Від Глобино мюнхенські ковбаски зараз зі знижкою 84 гривні. Хороша ціна на вареники з картоплею та м'ясом від Геркулес 800 грамів 72 гривні. Мабуть, треба взяти. Котлети курячі від Розумний вибір 500 грамів 46 гривень. А ось власники карти АТБ можуть придбати млинці французькі за 33 гривні 370 грамів. Велике морозиво Лімо, класичне, кілограм 140 гривень 70 копійок.
Шукаю, шукаю цінника, він самий перший, 22 гривні. Морозиво каштан 25,80. Зі знижкою зараз сирочки від Кому плавлені по 14,90. Сир, крем-сир від Біло 60 гривень 180 грамів. Зі знижкою сир від Звенигора 160 грамів 57,90. Сир Фелата вагою 180 грамів 41 гривня. Заокруглюють ті копійки до більшого. А ось такий сир з лососем 57,60, 150 грамів. Сир Пирятин, король сирів, брусочок 160 грамів, 63 гривні. А зі знижкою бринза, карпатська легенда з пряними травами 30 гривень 70 копійок за 100 грамів. Сулугуні золотий резерв і також моцарелла в одній ціні 180 грамів 57 гривень. Сирний продукт тульчинка 180 грамів 47,40. Це в нас карпатський йогурт від Галичина, нежирний по 33,80. І також зі знижкою просто наш кефір 1% 41 гривня. Сметана своя лінія 20% жирності 200 грамів майже 22 гривні. Слов'яночка. Просто наше. Молокія. Зі знижкою кисломолочні сири українські. Усі по 350 грамів, в залежності від жирності. 5% жирності 66,80. І здається, це у нас нежирний 61 гривня. Сир своя лінія нежирний для власників. Да? Чи ні? А, ні. 45,70 для всіх покупців. А ось для власників карти АТБ 49,50. Злагода, сирочки глазуровані. Також в акції сирочки від Ферма. Яготинський йогурт.
В акції десерти від Дольче по 28,50 200 грамів. Зі знижкою 25% йогурт від Злагода. Зі знижкою Данісімо з кульками соленими. Велика коробка цукерок від Рошен Шоколатерія 164 гривні. І в таку ж саму ціну Рошен Київ вечірній 164. В акції молочний та чорний шоколад від Рошен асортимент. Кульки схожі до Рафаело на смак. І труфель, також хороша ціна. 150 гривень 300 грамів. Зі знижкою також Бонжур, в нашому АТБ два види по 62 гривні 40 копійок. Печиво від Деліція 35 гривень 300 грамів. 55,40. А хто полюбляє оце печиво від Рошен Ловіта, бачу, часто купують, 135 грамів по 23,50. Хороша знижка. Також в акції печиво від Своя лінія по 18,90. Смаки в асортименті, вага 120 грамів. Печиво від Розумний вибір 350 грамів 49 гривень. Печиво Чик-Чик від Розумний вибір 300 грамів 39,60. Чик-чик. Ой, мені подобається вівсяне. 24 гривні зараз, 300 грамів. Власники карти АТБ можуть придбати пряники Малюк, Своя лінія вагою 300 грамів за 20 гривень 50 копійок. Печиво кукурудзяне від Розумний вибір 300 грамів 23,30. Шоколад Міленіум 110 грамів по 43,50 в АТБ зараз. Шоколад від Рошен Лакмі 32 гривні. Також велика Вері Пері, хороша знижка на велику плитку 290 грамів 85,50. А ось хто полюбляє світоч, тірамісу та що тут, трюфель, зараз хороша на них знижка. 40 гривень 40 копійок. Батончики Своя лінія 100 грамів 21 гривня 70 копійок. Вафлі Своя лінія з різними смаками, з лимоном та молоком 31 гривня 40 копійок. Хто полюбляє Артек, зараз хороша знижка.
В акції ананаси шматочками 62 гривні. Зі знижкою манго шматочками 54 гривні. Також не забудьте в акції персики, своя лінія 86,50. Мед різнотрав'я натуральний 900 грамів 129 гривень. Хороша знижка на чіпси Лейс вагою 120 грамів 36 гривень. Спробуйте оці з йогуртом, надзвичайно смачні, 110 грамів 44 гривні. Так, бачу, всі прінглси розібрали, акційні, а лишились тільки оці. <laughs> Хтось плутає. Ну, треба читати, уважно читайте цінники. Не всі чіпси Pringles зі знижкою 50%. Хороша ціна на великі чіпси своя лінія 200 грамів 42,50. Можна придбати ось такі мацюпоньки, тут 25 грамів по 7 гривень. Хороша знижка на Флінт крафтові грінки 18,50. І Doritos також знижка 40% по 29,50 кукурудзяні чіпси. Водичка Чамбо 2 літра від Біола 25,30. Я, мабуть, візьму чай, деколи хочеться, 35 гривень. Квас Тарас білий 39,70, 1,5 літри. І зі знижкою 35% енергетичний напій 22,60. Водичка оболонська, полунична Маргарита 2 літра 26 гривень. Водичка оболонська літрова 13,40. І по 14 гривень бювет. Олія Стожар. Тут щось так темно, 59,45. Олія Щедрий дар 58,50. Олейна 30 гривень 90 копійок. Трішки впала ціна на цукор. Кілограм, але це друга категорія. 70 гривень чорний чай 100 пакетів. Також можна придбати 25 пакетів зі знижкою. І такий самий, тільки з ароматом бергамоту. Зі знижкою чай Родина 100 штук, фруктовий 64 гривні. В акції чай чорний Азерчай 100 грамів 58,50. І зі знижкою зелений 44 гривні. І також можна придбати в пакетах 30 пакетів Азерчай чорний 40 гривень 50 копійок. Давайте швиденько подивимось по каві, що тут зі знижками. Хороша знижка на Якобс Монарх 280 грамів.
Знижка 20% на Якобс Кронк 500 грамів 284,60. Амбасадор у зернах кілограм 445. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд і до наступних відео. Всім пока.